Це був бізнесмен, у нього там були заводи, Рошен, всі ми знаємо цю компанію, хто не їв Рошен, тому сочувствую. Бо, ну, бізнесмен успішний, там, у нього там, ну, короче, бізнесмен, він пішов до влади. Його народ обрав. Його народ обрав. Він проводив масу всяких реформ. О. То Подолян поїхав.
Я навіть у Миргород їздила в той період перед тим, як голосувати. Ну, я була передвиборча кампанія, я у Миргород їздила на зустріч до Порошенка.
З Порошенком.
Молодці.
І що?
Бачила його живого так, як до дверей.
А, давай.
І що, живий?
Таке досягнення моє.
Живий чи вона?
Далі.
Я сказав, що він бізнесмен успішний, да, він зробив кучу всяких реформ, асоціацію СЄ зробив, ну, нічого не зробив. Красава, зробив АТО, там, поставив лінію оборони там, на Луганську, Донбасі, да, Лубенець. Потім, ну, ще, короче, там АТО розвивав, там довго з Трампом сидів чи не сидів, вже не помню.
А це те, що він розповідає, це ви вже на історію читачі?
Да, Да.
Конечно. Буденність.
Да.
Хорошо.
Уже буденність, сами понимаете.
Це вже помнимо.
Це вже помнимо.
Ми пережили це.
Ми це пережили.
Перший клас.
В першому класі.
В другому.
З Наталією Вікторівною.
<laughs> Ці розкази.
Ви мене збиваєте зараз.
Та забей.
Та
Це все, що ми розказували вже.
Чи вам ще щось розказати? Ну, давайте ще щось.
Анекдот.
Можна анекдот розказати.
Розказуй.
Якщо вже, то сідай.
Та я
Анекдот розкажи.
Про Порошенка?
Хлопці, давайте без анекдотів.
Ну, скаже дитина.
Давайте про Порошенка анекдот.
Так, дівчата, ви вже вимірялися, бо ніяк не зупиниться Валентин.
Та давайте Про Порошенка анекдот.
Хай ще, хай ще, хай ще.
Хватить дальше розказувати.
Без матюхів?
Він замінить, він замінить,
Тоді ні.
Замінить.
розказуй.
В общем, підходить син Порошенка до Порошенка, я не знаю, як його звати. Син Порошенка до Порошенка. Каже: «Пап, а цей, я стану президентом наслідства?» А Порошенко каже: «Та ні, у нас вже є президент». Типа, у президента вже є син, ну, типа, роков. Типа, кумовство, поняли, да?
Та в нас такого в Україні немає.
Я нічого не поняла, з тебе смішно, сідай.
В смысле?
Ну,